Сьогодні, двадцять п'ятого грудня, столична «Батьківщина» зібрала маленьких киян на патріотичну виставу «Котигорошок поспішає на допомогу». Вже з маленького віку потрібно плекати патріотичність, щоб в нас в країні був мир і злагода. Ми хочемо, щоб в наших маленьких українців, в наших маленьких батьківщинівців було цікаве дитинство і згодом взагалі щасливе життя.
Ми робимо сьогодні, перед Новим роком, перед Різдвом, новорічну казку для наших діток, для діток всього Києва, для тих, хто потребує всього найбільше. Це діти, які не можуть спиратися на підтримку батьків. Ми спільними зусиллями сьогодні даруємо виставу «Котигорошко поспішає на допомогу». Це героїчна казка, це казка про всіх нас, про українців.
Ша! Без паніки, панове! Котигорошко має слово.
Зараз тихо і без тону слід зайняти оборону, залягти, немов комахи, щоб подумав змій, що ми повтікали всі від страху. Треба щось таке утнути, щоби змія обманути і увагу присипити. Ми з Христиною готові прямо зараз це зробити. Вівці виженем пастися, а змій ласий до овець. Щойно схоче їх зловити, тут йому прийде кінець.
Кінець проклятому настав, він душу сатані віддав. І шабля ця, козацька сила, вже вкотре честі послужила. Більше не буде орлозмій топтатись по землі моїй.
Дорогі друзі, столична Батьківщина від імені Володимира Дмитровича Бондаренка, від імені всієї нашої команди, яка є багаточисельною в місті Києві, вітаємо вас з новорічними різдвяними святами. Це є ті світлі і добрі, милі свята, які нас всіх об'єднують.
Ми вітаємо всіх українців, всіх киян, маленьких, дорослих із цими новорічними святами. Хай в ці дні зайде в нашу домівку щастя, радість, успіх і е, всіх буде злагода.
То я, хлопчику, вирішив подарувати тобі історичну річ, з якої ти зможеш черпати силу духу і натхнення до боротьби за добро на цій святій, Богом даній українській землі.
Як? Так це ж Котигорошкова шабля! Хіба таке буває?
В житті трапляються дива.
Петрусю, так це ж саме та шабля, про яку нам розповідав дідусь.
Саме так, нарешті вона знайшла свого господаря, справжнього нащадка козацького роду.
Це сон, це казка. Спасибі вам!
Ні, це правда. В новорічний вечір мрії збуваються, і казка може стати реальністю, якщо в неї вірити.
Мені сподобалося, коли Котигорошко почав збирати всіх на допомогу, щоб побороти змія.
А змій страшний був?
Ні-а. Мені сподобалося, як танцювали. Мені найбільше сподобався змій, як його зробили.
А що тебе понравилось? А ну розкажи.
Дедушка Мороз.
Мені е, ну, найбільше в виставі сподобалося, як е, там е, поборювали змія і як е, зовсім відбувалися події, тому, тому це не можна було пропустити. Була дуже хороша вистава, і я дякую організаторам е, і тим, хто це придумав.
Вистава сподобалася. Дід Мороз. Всі, всі наші хвилювалися.
Бо переможене буде зло чи не переможено, а тоді зраділи. Котигорошко переміг зло. Так?
Спасибо большое, замечательный спектакль. Детки молодцы.
Дуже гарна вистава. Молодці дітки, гарно, гарно виступили. Нам сподобалось.
Мені дуже все сподобалось. Святковий настрій, гарна музика, гарні артисти, костюми шикарні. Дякуємо артистам, дякуємо цьому колективу, який дуже гарно е, поздоровив нас, привітав з наступаючим новим роком.
Змей нам понравился.
Ну, как детки выступали, как танцевали, очень красиво подготовились. Действительно, очень патриотическое такое шоу было.
Просто чудова вистава, гарно провела час. Дуже дякую. Дуже дякую тих, хто нас запросив, партії «Батьківщина». Просто спасибі їм велике.
Вітаю вас, шановні дітлахи, з наступаючим новим дві тисячі сімнадцятим роком. Завжди будьте слухняними, веселими, щасливими та здоровими. З Новим роком!